Вітаємо вас на нашому каналі. В Познанні йде дощ, а ми збираємось у подорож. І цього разу вона буде більш масштабна, бо це не зовсім подорож, а це переїзд в іншу країну. І тому монтуємо багажник на дах, щоб забрати з собою якомога більше речей, і відправляємось у подорож. Ну і що? Ну як вам? Файно? Мені подобається.
І у нас шоста година ранку, машина загружена під саму стелю, тому вирушаємо в дорогу.
Давайте прояснимо ситуацію, яка в нас склалась, і чому ми вирішили міняти наше місце проживання.
Країну.
Так, міс-, навіть країну. Е, в нас змінилися сімейні обставини. Також в нас змінилася фінансова, фінансове положення, так можна сказати, фінансове, е, я не знаю, як то сказати ще, стабільність, так.
Фінансове положення через втрату роботи, так. Фінансова стабільність.
Е, ну і ми так порозмовляли, подумали між собою та з родичами теж, і вирішили спробувати.
Так, вирішили зібрати речі, вирішили змінити країну і вирішили виїхати до Норвегії.
Да. Так, хто дивиться наш канал, то в нас наш канал і починався з Норвегії.
Як туристи, а цього разу вже ні.
Ну і та, так сталося так, що ми так поміркували і вирішили виїжджати до Норвегії.
Угу.
Також ми забрали маму з України, з Києва, бо читаючи ті новини, та навіть просто то, що розповідає мама, яка там ситуація, так, і що, і що кажуть, що зима буде складною, буде холодною, світла нема, так, то вирішили забрати її, їй буде спокійніше, нам буде спокійніше, ну, ви самі все розумієте.
Ну, світла нема, тепла нема. Так. Так що вирішили забрати її, зібратися самим, спробувати, виїжджаємо. Не знаємо, що нас чекає насправді, не знаємо, чи прийме нас ця країна. Будемо дивитися, будемо розповідати вам вже ж, як вийде.
Так, але головне гарний настрій, позитивний, і все буде добре, якби.
Ну, їдемо.
Тож поїхали, да.
Ну що ж, перший відрізок сьогоднішньої дороги вже пройдено. Ми приїхали з Познані до Свіноуща. І тут
На паром.
будемо грузитись на паром.
Так.
Так.
Стоїмо вже в очі, в черзі, вже в терміналі. Там далі стоїть наш цей паром, але ще будемо чекати.
Паром. То паром. О, то паром. І туди ми будемо заїжджати. А далі, а далі з парому ми виїжджаємо в Швеції, де ночуємо і завтра їдемо далі.
Так.
Ось вже поїхала і наша черга.
Так, будемо заїжджати.
Будемо грузитись на паром. Варсовія. Ого, там вже скільки машин.
А куди він нас хоче везти?
Цього я не знаю.
Почекай.
Машина гружена в нас, але <laughs> маю, маю надію, що витягне.
Нормально. Тут місця багато.
Так, бо ми заїжджаємо одні з перших. Ага.
А де вона?
Так само, так? Окей.
Ага, ну вже виїжджати, дивись.
Так, сюди.
Ми всі розвертаємо. Ну, так куча місць. Це тобі не той паром.
Ось ми вже і на паромі. Дівчата піднімаються на п'ятий поверх. А скільки тут поверхів, Вікторія?
Я не знаю.
Ну, шість-сім було.
Ну, треба дивитися було.
шість-сім було.
Коли ми вже вийдемо? Заказ в стемпу. Інтересно.
Ну. Так, тут, мам.
Все, все, хватить іти. Сразу йдемо в коштовності.
В цій подорожі нас вже більше. Ми з мамою. І ось ми вже вийшли на поверх.
А чи можна вже... О, так в цю сторону треба було. Е, ще все закрито.
Ага.
Ще все закрито.
Ну так, бо йде погрузка.
Wi-Fi на паромі.
О.
Платний, прошу bardzo.
Ага, Wi-Fi платний.
Година три євро. Біда.
Ну так.
Якось обійдемося.
<laughs> О, то пішли там сядемо.
Там можна десь пойти?
Ну, пішли.
О!
Прошу.
Ще пусто, людей нема, тому можна робити обзор парома, що тут є.
Надо, надо займати місця.
Так, так, так. Поки ні- нікого нема, то можна сідати.
Десь тут на диванах треба завалюватися.
І вже тут можна відпочивати. Але можемо пройти на сам, в самий перед, подивитись, що там.
Ну, йдемо, йдемо.
Окей, пішли далі. Але тут дивіться, тут такі вже стільці, столики.
А тут буфет, бачиш, отут ти приходиш, береш собі їжу, вже можна їсти, в принципі, люди вже їдять.
Ага. Ага.
Бачиш?
Так, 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 так.
Тому якби тут тут буфетик, а тут уже взагалі вихід на таку зону.
Але вона закрита? Ні, може, повинна відкрита бути.
Чого? А, туди не можна ще ходити.
Але це теж якась зона така цікава.
Але тут гарно. Але буде тут, мабуть, сонячно і жарко.
Так.
Але взагалі гарно.
Ну і це ніс нашого парому. Ось такий вид відкривається з віконця. Вікторія, розстібнися. На вулиці ходить, на вулиці ходить розстібнута в, в приміщенні вся.
Ми ще ж на гору підемо. Ми ще ж йдемо на гору, там, де вітер дує.
Да. Підемо, підемо. Так, пішли ми з Вікторією далі. А, у розвідку, так.
У розвідку.
Подивимось, чи можна піднятись на самий верх, так сказати, на палубу. Бо вийти тут а, на палубу можна.
Ні, можна, десь виходять люди.
Але хотілося б...
А фотелелотніш, тут можна сидіти. Отут тут можна зайти і сидіти, і спати, і що тобі хочеться, те й роби.
Оу.
Дивись.
Оу.
Тобто отак от тихенько сідаєш і спиш.
Тихенько, то тут поспати можна. Вау!
Все, я тут сплю.
І я тут сплю.
А оце все.
А хто піде дивитись далі?
Так тут хорошо, слухай, реально можна поспати.
Паром. Ну, супер.
Прийдемо спати.
Прийдемо. Поїмо і прийдемо.
І прийдемо спати.
<laughs> Окей.
Та нема нікого.
Пішли далі.
Добре, пішли далі.
Так.
Отут знову бар.
Бар Ломза.
Насправді ми хочемо розвідати, де можна поїсти, тому що ми там в тому краю є буфет, але ти платиш дев'яносто дев'ять злотих і якби заходиш і їси все, що хочеш. Ну, дев'яносто дев'ять злотих на людину – це багато. Якщо я хочу, наприклад, суп, то ну, йдемо шукати, де можна взяти суп не за дев'яносто дев'ять злотих. Он диви, ресторація, кафе-бар, а то все туди, типу, так?
Підемо.
Так, це все тут, де ми були.
А де ресторація ця? То типу то, той, той бар, де ми були?
Ну там. Так, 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 так.
Угу. Ну пішли пошукаємо ще щось.
Пішли.
Нагору?
Але тут закрито.
Тут закрито, а тут сюди нагору є щось?
Ну, пішли. Щось є.
Може і нічого.
Все може бути.
Але якоюсь їжею тут явно смердить.
Так, тут а що?
Шостий поверх.
Ага, це, Віка, це каюти.
А, це каюти.
Каюти, каюти.
Каюту ми не брали, бо наша та каюта, ще за неї гроші платити.
Це шостий, шостий поверх.
Це все з каютами, чуєш все. Ну все.
Пішли далі.
Ні, виходить, що тільки той там, де ми були.
Пішли далі. Пішли далі.
Почекай. Дивись. Їх всього сім. Наверху каюти, на сьомому, на шостому каюти. На п'ятому, де ми були, ресторани, рецепція, кофе, шопи, бла-бла-бла. І все. То тільки там, де ми зараз були, тільки там щось шукати, поїсти, е, чи купити щось, і попити кави.
Але, але я тобі скажу, що це ще не все. Бо тут є.
Ну, туалети для псів, ну для собачок, на що?
<laughs> Для псов. Що там?
Хоч би не випасти.
Ага. Це, це воєнні кораблі.
Високо. О, я не замітила.
Вони, вони завжди тут базіруються, так.
Тусуються.
А цей корабль, от я скільки тут бував в Швіноусі, він завжди тут стоїть. Я не знаю, може він навіть не плаває.
Але високо, подивись, де ми. Йо-майо. Не впусти телефон.
Йо-майо. Високо. Треба плюнути, щоб було видно, яка висота.
Боже. Пішли. Підемо розвідаємо туалети. Мама. На, не в ту сторону, оказується. О, ну так от. Нормальок. Так, ми, звичайно, багато подорожуємо, але таке щось, якщо чесно, в мене вперше. Так, скористалась я з туалету. Що робити далі? Нема нічого. Виявляється, збоку треба натискати. Отак.
Хто знав?
А ось ще один наш <laughs> мандрівник, мандрівниця.
Пасажир.
Так, ну що, ми подивилися. На самий верх піднятись неможливо. А, Вікторія пішла знову вивчати, що там є в ресторації. Але ми знайшли одну кімнату. Мама, вона тобі сподобається. Я попросту вражений. Там класно. Йдемо далі.
Так, ну і що, в принципі, ми знайшли, тому що є такий невеличкий снек-бар, де можна придбати окремо супчик, наприклад, гуляшовий двадцять злотих, якась зупка дня, це буде сімнадцять злотих, ну і далі там фрітки, салатки, запіканки, щось можна придбати. Все в межах більш-менш адекватних цін. Тут ми і поїмо.
Ну і супер.
Так, ну на паромі не даремно було дуже мало людей, тому що, в принципі, людей, а вірніше машин з людьми <laughs> практично не було. Це ось повністю пустий поверх. Ми ще так не їздили, щоб було так пусто і не було нікого.
Ось ми і в Швеції. Виїхали ми з парому.
Так, подивимось, як тут. Що тут у них минулого разу, коли ми причалили до Швеції, то був невеличкий контроль, у всякому випадку нас питали, що ми веземо. Паспорта при цьому не дивилися, але питали, що веземо і куди їдемо. Подивимось, що тут буде сьогодні.
Так, так. Ну, все, виїхали ми з порту. Вже ми їдемо по місту.
По місту.
Е, ну, направляємось в хотел.
Поспадки.
Ніхто не перевіряв ніяких документів.
Так, нікого не було з контролю сьогодні взагалі.
Нікого не було. Їдемо далі.
Добраніч. І одразу доброго ранку. Переночували ми в готелі в місті Хельсінборг, поснідали і будемо вирушати далі. І їдемо далі, так?
Так. Е-
Прокинулись, поснідали і поїхали. Сьогодні у нас дорога.
І то у нас Швеція.
Так, маленька екскурсія по місту, назву якого ми не пам'ятаємо.
Ой, воно таке складне, що там всю дорогу вчора його повторювали, повторювали, а на ранок як воно називається, ніхто вже не пам'ятає.
Ну і все, поїхали.
Поїхали далі. Ну що ж, ось ми виїхали вже на трасу. На сьогодні в нас приблизно чотириста п'ятдесят кілометрів. Е, швидкісний режим на дорозі те, треба е, дотримуватись.
Дотримуватися треба його, так.
Так, е, в нас максимально показує, що можемо їхати сто десять кілометрів на годину. Ну, з такою швидкістю я вважаю, що десь після обіду ми маємо бути на місці.
Доїдемо.
Так що погнали.
Погнали. сто десять кілометрів.
На відео може так здаватись, що мама там затиснута речами, але це насправді не так.
Та так і є.
Да ні, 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 в мами там є своя якби така зона. Речі на неї не падають, все там в порядку, да, мама?
Бо вона їх тримає рукою.
Ні-ні-ні. Ну, є складнощі, є складнощі свої, але ну, ну що зробити?
А, страхіття.
Ну,
Ну, квартира не влізла в машину, на жаль.
ну, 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 якби всі речі за всі роки життя впихнути в одну машину, навіть з багажником на даху, це трудно.
Ні. Ніяк.
Це направді трудно.
Неможливо. Прицеп. Нам потрібен прицеп.
Або машина <laughs> більше.
Скандинавія, одним словом, да? Тільки що ми, тільки що було блакитне небо.
Ага. Сонечко. А зараз.
Конець. Все.
Ого.
Лошадка.
Ага. Йожи. Ми продовжуємо їхати. Вирішили багато не знімати дороги, бо так давно, в минулому році, ми їздили по цим дорогам. Але ж все-таки вирішили трішечки зняти вам цієї природи, бо вона не така, вона зовсім не така, як була тоді.
Так, бо тоді був червень, було все насичене, з дощем, а зараз осінь і все зовсім вже з іншими красочками.
Так.
Тому там трошки кусочок дороги. Я тут мікрофон. А ніщо.
І ось ми вже в...
Але а ми вже в Норвегії. Ура! Навіть тут пише, що ми в Норвегії. Ну що ж, ми прибули.
Так, прибули до свого місця призначення. Зараз підемо, подивимось.
Багато питань зараз буде, багато. Що нас там чекає?
Йдемо в розвідку.
Так, це ж це все для нас нове, невідоме. Але настрій гарний, позитивний. Будемо надіятися, що все буде добре.
Розкажемо вже в наступному відео, так?
Так, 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 так.
Мабуть, так. Тому слідкуйте.
Тут точно не сьогодні вже буде.
Не сьогодні.
<laughs> Па.
До зустрічі на каналі.
Підписуйтесь, ставте лайки. До зустрічі.
Далі буде, мабуть. Ну, єднак. Їдемо в інше місце. Вигрузились, подивились і нас відправляють в інше місце. Тому їдемо далі.
Так.